Тема нашого уроку – рух опору, партизанський рух. На цьому уроці ми простежимо динаміку подій Другої світової війни в Україні та поза її межами. Навчимося використовувати карту як джерело інформації про оборонні та наступальні операції на території України, пояснювати причини і наслідки окупації України, характеризувати історичні постаті часів війни. Звернемо увагу на причини розколу О У Н, виникнення українського визвольного руху та військово-політичну формацію УПА. Рух опору – назва підпільних і таємних груп та організацій на території України, які боролися проти нацистської Німеччини під час Другої світової війни. Точна чисельність учасників невідома, тому що опір охоплював як цивільних громадян, так і таєм, які таємно боролися проти окупації, так і тих, хто воював у збройних загонах партизан. В їх арсеналі були різноманітні засоби: друкування і розповсюдження нелегальних газет і листівок, організація втечі, допомога військовополоненим та євреям, засідки проти фашистських патрулів і масштабні збройні операції, наприклад, рейди, рейди партизанських загонів тилами ворога, акти саботажу і знищення озброєння ворога, збирання і передання союзникам розвідувальної інформації тощо. Також до руху опору в Україні в роки Другої світової війни належали сили, що обстоювали протилежні політичні позиції, мали різну мету, об'єднану в боротьбі проти нацистських окупантів. Рух опору складався з радянського підпілля, українського націоналістичного підпілля О У Н і УПА, польського руху опору Армія Крайова. Кожна сила мала власний шлях боротьби з окупантами. Одні вели її з першого року війни, інші почали пізніше. Хтось вдався до тимчасового союзу з ворогами, а хтось діяв безкомпромісно. Але кожна сила робила свій внесок.
А зараз ознайомимося з радянською течією опору. Партизанський рух розгорнувся в лісових масивах Північної України після налагодження центрального керівництва. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року утворилися партизанський загон Федорова на Чернігівщині, Симона Ковпака та Руднєва на Сумщині, Сабурова на території Сумської і Брянської області. На основі цих загонів згодом було організовано великі партизанські з'єднання. Москва забезпечила їх зброєю, усім необхідним для тилової і диверсійної та розвідувальної діяльності. З метою налагодження регулярного зв'язку з партизанами у червні тисяча дев'ятсот сорок другого року було створено Український штаб партизанського руху на чолі з Строкачем. Штаб здійснював координацію між двома окремими загонами і між партизанами, також частинами регулярної армії. Переправляв літаками у тил ворога десятки груп, кадри, зброю, боєприпаси, одяг, медикаменти тощо. Штаб керував рейдами великих партизанських загонів і з'єднань. І з'єднань. А зараз розглянемо ще одну течію – Карпатський рейд. Це радянська течія. другого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року почався легендарний Карпатський рейд. Мета походу – розвиток партизанського руху в Західній Україні, Рейкова війна, знищення нафтопромислів. На шляху до гір ковпаківці здійснили маневр, який визначив подальшу долю всього рейду. Підірвали залізничний міст біля Тернополя. Загалом же цей стоденний рейд Сумського багатонаціонального партизанського загону був визнаний однією з найкращих партизанських операцій тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років і вивчається сьогодні істориками зі всього світу як приклад вдалого ведення партизанської війни.
Розглядаємо радянську течію «Рейкова війна». Улітку третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року радянськими партизанами розпочато операцію в тилу німецької окупації під кодовою назвою «Рейкова війна». Її було приурочено до наступу радянських військ на Білгородсько-Харківському напрямі. Ця операція тривала до п'ятнадцятого вересня та мала надзвичайно вражаючі результати. Завдяки, завдяки таким діям майже тридцять п'ять-сорок відсотків було скорочення перевезення противника. Німці зазнали неймовірно великих матеріальних збитків у вагонах, паровозах, обладнанні шпалах, рейками, живій силі. Операція «Рейкова війна» значно ускладнила перегрупування німецьких військ у період битв на Курській дузі. Розглядаємо ос-, видатні особистості радянської течії. Командирів партизанських загонів, які розгорнули партизанський рух в лісових масивах Північної України. Це Сидір Ковпак, Олександр Федоров, Олексій Сабуров та Володимир Моргуненко. А зараз ми з вами розглянемо націоналістичну течію. Організація українських націоналістів О У Н на початку війни, зокрема її частини, яка йшла за Андрієм Мельником, покладала певні надії на Німеччину. Більшість в О У Н була невдоволена курсом Мельника на зближення з гітлерівцями. Цю частину очолив Степан Бандера. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року голова О У Н на західноукраїнських землях. Степан Бандера, не відкидаючи можливості співпраці з німцями, виступив за утворення власної армії і розгортання активної боротьби за незалежність України. Він спирався переважно на сили і можливості українського народу. Нацистське керівництво Німеччини, відкидаючи ідею української державності, разом з тим погоджувалося на співпрацю з О У Н, сподіваючись використати її в боротьбі з Червоною армією.
Розглядаємо з вами роль УПА як військового формування в націоналістичному русі опору. Провід О У Н Б швидкими темпами розбудовував УПА. Спочатку головною командою УПА керував Василь Івахов. Після його загибелі в бою з німцями у травні тисяча дев'ятсот сорок другого року головним командиром УПА стає Дмитро Клечківський. УПА мала широку підтримку з боку західноукраїнського населення і спиралася на глибоко законспіровану організаційну мережу. О У Н Б до, е, до лав УПА входило понад сто тисяч осіб, які діяли на Волині, Поліссі, Галичині. Символічним днем заснування Української повстанської армії вважають чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Від двох, від дві тисячі п'ятнадцятого року це державне свято в Україні – День захисника України. Розглянемо, якою ж була структура управління УПА. Це були бойові формування, підпорядковувалися трьом командирам. УПА «Північ», яке охоплювало Волинь, Західне Полісся, Житомирщину, Північно-Західну Київщину. УПА «Захід» – Галичину, Буковину, Закарпаття. УПА «Південь» – сучасну Хмельниччину, Вінниччину, західну чер-, че-, частину Черкаської та Кіровоградської областей. Тактичними формами УПА були рейди, напади на німецькі організації, склади, обози, сутички з радянськими партизанами, військовими ен ка ве ес, підрозділами армії і, е, підрозділи армії Крайової. В середині тисяча дев'ятсот сорок третього року головним командиром УПА став Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році УПА веде боротьбу на два фронти – проти нацистських окупантів та їх союзників, а також проти партизанських загонів. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року УПА провела сорок сім боїв із німцями. З початком сорок четвертого року між УПА і частинами Вермахту склалися остаточно неагресивні відносини.
Було звільнено гітлерівським урядом з концтабору Бандеру і Мельника та інших керівників О У Н. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувалися перші збройні сутички УПА з військами радянськими та ен ка ве ес. Від початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року майже в усіх районах Західної України розпочалися масштабні операції ен ка ве ес, які увійшли в історію під назвою Першої великої блокади. Попри великі втрати, УПА залишалася досить чисельною і дієвою підпільною організацією. Ознайомтесь, будь ласка, з видатними особистостями націоналістичної течії. Це Степан Бандера, Яків Стецько, Роман Шухевич. Підводячи підсумок нашого уроку за темою «Рух опору, партизанський рух», можна наголосити, що незважаючи на те, що український рух опору не був єдиним, він зробив значний внесок у розгром німецьких загарбників. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацювати параграф шістдесят п'ять шістдесят шість, скласти політичний портрет Романа Шухевича.